Друзі, надійність наших тренажерів. Чим вона обумовлена? Це дуже просто. По-перше, це гідравлічна, класична гідравлічна машина. І зверніть увагу на діаметр цього гідравлічного циліндру. Я робив креслення, тому я знаю, сто п'ятдесят шість міліметрів. Ви знаєте, яку, яке навантаження витримує такий гідравлічний циліндр? Я вам кажу, сто тридцять дві атмосфери. сто тридцять дві атмосфери. А яке навантаження або який тиск здатна створити людина під час тренувань? От таких тренувань. Ну, дай Боже, три, дай Боже, п'ять, дай Боже, десять атмосфер, але не сто тридцять дві атмосфери. Тому надійність наших тренажерів, вона відповідає надійності класичних гідравлічних машин. А товщина металу, мінімальна товщина металу ось тут, десять міліметрів. Ну от і приблизно порахуйте, скільки треба людині працювати для того, щоб створити, по-перше, саме такий, такий, та, такий тиск, тиск, а по-друге, так, щоб той тиск зруйнував е, толщину металу, яка тут зроблена згідно з кресленнями. Це дуже надійний тренажер. Це перше. І друге, е, підшипник, який, який тут у нас встановлений, це підшипники е, з номінальним навантаженням чотири тонни сімсот кілограмів. От просто уявіть собі, чотири тонни сімсот кілограмів витримують підшипники, які тут встановлені. Все, і на цьому тему з надійністю можна закінчувати. Пропоную.